Вниз. І ви знаєте, що некоторі е, ви- ну, ютубери знімають про закулісся, в Чикагані вийшло закулісся. Е, та, ви думаєте, що це неправда, але його е, можна попасти. В нього, е, щоб зайти на нього, треба зайти на Таун два Full. Full, Full. Либо на Таун шість. Потом вам, э, ну, э, з, з, если э, треба кинути любий блок, я кину Костяна, треба кинути у пол. Якщо він провалить, значить, е, ну, закулісся появилося. Зараз я буду кидати безконечно е, тонни блоків. О, закулісся появилось. Якщо е, три блока. Ні, ну, то закулісся появилося. Ні, зараз ще не появилося. Так, який ж це ще блок? Мусор. Мусор закулісся. Так. Ні, мусор вони не хочуть. Е, е, ага. Е, дурку два точка нуль вони не хочуть брати, а дурку один точка нуль. Взяли! Два. Два. А телевізор їм надо? Телевізор надо. Давайте подивимося. Нет, не надо їм. А клетка? Щоб запирати. А, да, вона не кидається. Блін. Це жаль. Давайте подивимося на колесо. Ні, воно не хоче. Андрюшка. А, ото, Андрюшина. Ого! Все появилося. Тепер треба впасти з великої висоти. Треба впасти. Треба впасти з великої висоти. І може появитися. Угу. Давайте. Я пригаю через раз, два, три. Так, я, я падаю.
О, блін, куди це я упав? Так. Хм. І, коротше, буду вибирати. Е, чо? Карта стала темнішою. Мені треба фонарик. Що це таке? Тут є факел. Вже щось це жутко. А вам? Так. Тр- е, хм, Треба топор. Треба топор. Треба щипці. Угу. Ого, тут можна забратись на другий этаж. Так. Ага. Оці кубики е, просто так лежать. Так. Ми вже будемо їх використовувати. Угу. Я ще закулісся я не строю. Так, я правда кажу. А ну то розробник зробив. Угу. Угу. Є, ого. Отаку. Угу. Там факел. Блін, нічого не видно. Пошлите за факелом. Угу. Угу. За факелом. Угу. Йдемо за факелом. Йдемо. Ага. Угу. Блин. Нічого не видно. Шуткую. Все видно. Даже нічого доски не спалюються. Так. Стоп. А, блін. Ну куди ж ти впав? Я побачив яму. Хм. Хм. Я вибрав все.
Угу. Хм. Що? Хм. У. Угу. О. Ну, слушай. Ну, ми будемо тоді йти на другу серію. Всім пока-пока.